шостого листопада дві тисячі двадцять третього року, боронячи нашу волю і незалежність нашої держави від рашистських окупантів, загинув наш земляк, мешканець міста Южне, головний сержант другої стрілецької роти військової частини А сімдесят три дев'яносто шість, молодший сержант Збройних сил України Степанов Геннадій Георгійович. Вшануймо пам'ять воїна хвилиною мовчання. Вічна пам'ять і вічна слава герою!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні Южненська громада проводжає в останній путь справжнього героя, нашого земляка, який загинув, захищаючи рідну землю від оскаженілого, підступного і цинічного терориста-агресора. шостого листопада дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання загинув мешканець Южного Степанов Геннадій Георгійович, головний сержант другої стрілецької роти військової частини А сімдесят три дев'яносто шість, молодший сержант Збройних сил України. Геннадій був призваний по мобілізації у березні дві тисячі двадцять другого року. Мужньо і до останнього подиху захищав свою родину, свою батьківщину від російських агресорів. Загинув в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Козачі Лагері Херсонського району Херсонської області. Гине цвіт нашої нації. І дуже боляче за кожного нашого земляка. Сьогодні в Южненській громаді оголошено днем жалоби. Вшануємо світлу пам'ять нашого земляка Степанова Геннадія, героя, який стояв на захисті нашої батьківщини, хвилиною мовчання. Провести нашого земляка в останній путь прийшли рідні, друзі, побратими та мешканці нашої громади. Запрошую до слова Южненського міського голову Володимира Новацького.
Перш за все, я хочу висловити співчуття рідним, близьким, друзям Геннадія. Знову у нас біда, знову трагедія. Ми прощаємося з нашим земляком. Сьогодні в громаді об'явлений траур, приспущені прапори. Багато людей, багато жителів прийшло сьогодні, щоб попрощатись з Геннадієм. Він дійсно герой, і ми повинні розуміти, що сьогодні, в цю хвилину, Багато наших воїнів, всі воїни по кордону з Росією зараз знаходяться в окопах під снарядами, кулями і ризикують своїм життям, гинуть для того, щоб зберегти нашу державу, зберегти нашу державність, щоб ми мали можливість жити, працювати і збиратися разом. Вчора прилетіла, був прильот ракети в нашу громаду, в порт. Ракета попала в іноземне судно, де загинув працівник А М П У лоцман. Три іноземці отримали поранення. Я особисто був після цього на цьому кораблі, на судні, і бачив своїми очима весь цей ужас. Хочу сказати, що в цих рашистів нема нічого людського. Ну, абсолютно. Їм це так не минеться, я абсолютно в цьому впевнений. Але те, що вони витворяють, витворяють з людьми, я думаю, що їм прощення не буде ніколи. Я хочу сказати, що ми повинні і будемо пам'ятати вічно тих наших земляків, які віддали своє життя за кожного з нас. Вічна пам'ять Геннадію. Слава Україні!
Мої і всього нашого колективу Палацу культури щирі сердечні співчуття вам, рідні, тим, хто був ближче всього до Гени. Йому було тридцять шість років, <clears throat> коли він прийшов працювати в Палац культури, і посада пожежник, але це посада, на яку зав'язана вся безпека людей, які знаходяться в палаці, пожежна безпека. І він дуже швидко став таким спеціалістом, що особливо в ті моменти, коли були великі концерти і в приміщенні знаходилося до півтори тисячі людей, знаючи, що чергує Гена, я був спокійний. Спокійний за те, що будь-яка ситуація, яка може виникнути пожежна, він справиться, він проінформує, він зробить все те, щоб люди не постраждали. Я, я не знаю, чи був у нього вільний час, бо Я його бачу на роботі, а то звідти, то звідти люди кажуть, та от нам Степанов вікна ставив, а, а нам там он потолок натягував. І якось у нього запитав, кажу, а ти, ти встигаєш це все? Ти, кажу, спиш? Все нормально, все нормально, Петро Іванович, все нормально. Оця його е, працьовитість, оце е, його совісність у всьому. Я, підходячи до його робочого місця, коли він е, стояв, мені здавалося, що е, це людина з якимись слонячими ногами, так він міцно стояв на, на землі. Малослівний, з легкою дуже посмішкою, з щирими такими чоловічими простими очима. Ну, це якби, якби я міг зараз міцно-міцно зажмурити очі і, розкривши їх, дізнатися, що це неправда, я був би, мабуть, самою щасливою людиною. На жаль, це правда. Земля, Україна, місто Южне збідніли на одну святу душу. Нехай нам буде втіхою те, що небо придбало чи отримало цю душу і взяло в свої обійми. Прощавай, Гена.
Наш святий громадянський обов'язок – це пам'ятати. Ми маємо пам'ятати про величезну ціну нашої свободи. Наші захисники – герої. І вони навічно залишаться у наших серцях.
Вічна слава нашому воїну Геннадію Степанову. Вічна шана всім нашим героям, військовослужбовцям Збройних сил та іншим військовим формуванням України. Слава Україні!
Героям. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі і любі українці, дорогі містяни і всі жителі нашої громади. Сьогодні з болем у серці ми знову отримуємо звістку за звісткою про наших убієнних воїнів. Слава і честь тобі, Україно, що ти маєш таких синів і дочок, що, не боячись, ідуть у бій і гинуть за нашу державу. Сьогодні вкотре помолимося за упокоєння душі спочившого славного воїна Геннадія у місці світлому, де всі святії і праведні покоюваються. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, посіти, і зціли немощі наші, імені Твого ради, з духами спочилих праведників, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мир. Господи, і щоб Господь Бог оселив душу його, милості Божої Царства Небесного милуй. Боже, духи всякої плоті, і смерть подолав і диявола всіх. Бога приготував тобі Господь місце твого спочинку. До тебе, Господи, взиватиму, оскеле моя з ним. Оце говорю вам словом Господнім. Слава! Слава Україні! Дорогі во Христі, браття і сестри, дорога горем прибита матінко, дружино, діти, родино і наша християнська вся родина, наші містяни, наші дорогі українці. Сьогодні вкотре ми стоїмо знову на цьому майдані, на цій площі, І не веселимося знову, а знову плач, скорбота, сльози. І думаємо, а що далі буде? Скільки ще життів забере цей окупант, цей ворог? Сьогодні ми пліч-опліч стоїмо, захищаємо тебе, Україну. Можливо, до кінця ще не розуміючи того, можливо, ще не можемо переосмислити, але все одно ми перероджуємося, ми стаємо нащадками славного козацтва.
Царство небесное, земля ему пухом. Жалко, молодой, но защитил нас от врагов наших. И когда это кончится, так, так жалко, сколько молодых ребят гибнет. За что?
Хороший був, такий добродушний. Робив у мене ремонти, вікна, двері ставив, потолки натяжні. Дуже хороша людина була. Я буквально з ним розмовляв місяця полтора назад. Він приїжджав до мене, я не тут живу, я в Чорноморську. І він постійно з моїми дітьми дружив.
Я сусідка, проживала в одному домі. <clears throat> Відпрацював зі мною десь на Ф С К. Дуже добра людина. Вже е, пан Кутинець казав, та добра посмішка і дуже добрі очі. Це нестерпний біль, це жах. Дуже боляче за рідних, боляче за нашу країну. Чекаємо, віримо в нашу перемогу.
А все те воскресити востаніте. Слава тобі, Боже.
Починаємо рух.